Згідно попередніх розрахунків, якщо режимно-налагоджувальні роботи в котельні зроблені якісно, це до 5-6% може дати тільки споживання, зекономити споживання газу у цій бюджетній сфері. Тому ми пропонуємо як департамент переглянути це питання і, можливо, централізовано найбільше, де є споживачі наші газу, за рахунок обласного бюджету переглянути і провести режимно-налагоджувальні роботи на тих об'єктах, де не зможуть зробити за рахунок своїх внутрішніх коштів райдержадміністрації і міськвиконкоми. У нас разом з тим розробляється перехід на альтернативні види палива. Багато про це говориться. У нас 23 проекти вже на виході, проектно-кошторисна документація. Ми плануємо по них спожити 760 тисяч метрів кубічних газу. Разом з тим виділені кошти місту Мукачеву, Хусту і Ужгороду. Розробляються великі проекти, практично на 5 мегаватт котельного обладнання по переходу на альтернативні види палива. Проектна документація теж вже практично на виході, і будемо її потроху впроваджувати. Що стосується найбільшими споживачами області по районах, це по закладах бюджетної сфери, по освіті, це Виноградівський район, в якого аж 52 школи, Іршавський район і Мукачівський район. Ці три райони становлять 35% практично споживання газу. Тому голів адміністрації прошу звернути і увагу на це питання, і в першу чергу обласна адміністрація буде моніторити вашу діяльність, тому що ваша діяльність буде складати одну з вагоміших частин взагалі енергозбереження області. Що стосується такого показника, який можна розрахувати щодо споживання газу на одного учня, то тут у нас цікава цифра по області. У нас в середньому 202 кубика виходить на одну дитину, але є і міста, де 86, це в місті Ужгороді, але є і Міжгір'я, де 480 метрів кубічних іде на одну дитину. Тому теж є питання, над чим можна задуматися. Було піднято питання щодо збільшення тривалості навчального тижня і перехід на шестиденне навчання і збільшення канікул. <clears throat> Обласною державною адміністрацією була створена робоча група, проаналізувалася під головуванням департаменту, аналізуючи взагалі структуру споживання нашого газу на території області, в нас 85% споживає газу населення і всього-навсього 5% споживає бюджетна сфера. Тобто сьогодні, аналізуючи ці питання, 62% всієї бюджетної сфери споживають заклади освіти. Якщо ми продовжуємо Канікули до півтора місяці, зроблений аналіз. Це ми забезпечимо економію споживання природного газу на 16%, або це буде біля 1,3 мільйона метрів кубічного газу. Тобто в загальному дуже просто це робиться, але цей ефект має зворотню дію в другій частині. Разом з тим, практично 101 тисяча учнів разом з батьками частково і 19 тисяч вчителів будуть вимушено перебувати вдома, що в свою чергу спричинить, зрозуміло, споживання населенням енергоносіїв як електрики, так і газу. І тому, аналізуючи цю цифру, ми переклали її, і за попередніми нашими розрахунками населення споживання газу зросте трошки більше 1%, а це є 5 мільйонів метрів кубічного газу. І тому сьогодні, аналізуючи, що ми зекономимо на школах 1,3 мільйони метрів кубічного газу і переспожиємо питання по населенню 5 мільйонів метрів кубічного газу, наш технічний потенціал області, я думаю, і за підсумками робочої групи, що п'ятиденне навчання можемо забезпечити.